Друзі, рада вас вітати у новому відео. двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Сьогодні середина тижня. І я вже знайшла такі лофери, туфлі від бренду англійського Office. Office, якось так читається, ще а, в стилі Біркінштоків, це, по-моєму, лінія Біркінштоків, такі шльопанці, теж в досить непоганому стані, на корковій підошві. Подивимося, що є. Це улюблена ваша категорія, я знаю оглядів з магазинів Second Hand, бо це такі знахідки, ніколи не знаєш, що знайдеш, або дуже дорогий бренд, але переважає більшість мас-маркету. Такі кросівки унісекс, я вважаю, що це унісекс, це від бренду Zara. Такі кросівки схожі, нові, в новій моделі будуть коштувати більше трьох тисяч гривень. Тут, звичайно, ви купите набагато дешевше. Взуття досить багато, але чогось такого вау поки що я не знайшла. Оці непогані від Office, якщо я правильно читаю, і ось ці від Zara кросівки. Я так пройдуся, чуть-чуть зроблю висновок, <laughs> кину оком, зачеплю, чи варто взагалі починати якісь пошуки. Від Охполі. Це англійський бренд мас-маркет, швидше всього. Ну, такий собі мас-маркет, якби силуетна сукня, більш така відкрита. А, цікава, там, бачите, на спинці якось так цікаво зроблена, така драпіровка з іншої тканини. Ця сукня, до речі, ще з етикеткою, хоча вона має якісь такі легесенькі зачіпочки. Сподобалася ось така літня сукня. Поки що зимового нічого такого не знайшла по сезону. Вона з відкритими плечами, з таким воланом. І красивий колір марсала, такий чуть-чуть теракотовий, це від бренду Zara. І це сто відсотків бавовна. Дивлюся шарфи, дивлюся хустки, нічого такого немає. Немає шовку, немає Ермес, на жаль. Ну, не завжди, як то кажуть, коту масляниця, так? Чи як правильно? Тому в мене якось так знахідки, раз класне, два не дуже, з такими переривами. Немає у мене такої якоїсь хронології, що постійно класні знахідки. Ну, це так у всіх. Новий шарф, ще з етикеткою, ну це теж мас-маркет, це від бренду Giorgio. Англійський мас-маркет. Непоганий досить шарф, такий приємний блакитний колір. Такий холоднуватий, чи щось з якимись такими абстрактними пташками. Пташки такі дивні. Є купальник, не загубився, є верх, низ, що рідкість. Ну, з купальниками зараз не проблема. Зараз мало хто літає, їздить, не полетиш з України, хіба там з Польщі, з Венгрії, з Чехії потрібно летіти за кордон, відпочивати, тому купальників зараз можна дуже багато знайти. Суцільний такий фламінго.
Купальників досить є. Ну, а щось такого, наприклад, Victoria's Secret або ще інших таких відомих брендів я нічого не знайшла. Я вже ходжу, гортаю, багато передивилася товару. Це для вас так швидко. А щоб щось знайти, потрібно дуже багато часу потратити. Це теж цікаво. Я вам скажу, що він так, бачите, по бочках зроблений принт, і він буде навпаки робити худше, хто думає так виділяти талію по боках. Подивіться, який ведмедик, який величезний. Вау! Я скажу, що, напевне, власники магазину, ну ті, хто придбав товар, не дуже був радий, тому що це купище, вага велика. А такого ведмедя точно в останній день, якщо хтось купить, то буде добре. Його ж не попереш ніяк. І пух, це грілочка там всередині, такий милий. А я думаю, що на даний момент нам би пригодилася така грілочка. Зима, кажуть, буде люта. Є валіза на колесиках, все, но таке враження, що вона вже пошкоджена. В ідеальному стані сумка, плетені ручки, красивий колір зелений, от подобається, такий він природній більше, і з таким якимось бежевим. Це шкіряна сумочка, класична, така, ну така, <laughs> дуже класика, англійська, спокійна сумка, така, як вже, ну не хочу нікого ображати по віковій категорії, бо я сама старша жінка. Ну, я вважаю, що сумка дуже така вже якби вікова. Є рюкзачок, а оце я люблю. Ну, нічого такого, бачите, так якби сумки є, но таке враження, що вони вже перебрані, бо товар мало завозять зараз, можливо, проблеми з поставкою, хто знає, тому що останній час щось так з товаром не густо. Шкіряна курточка, дуже приємний колір. Навіть не знаю, як описати, такий ніжний якийсь беж, ну і не зовсім беж, якийсь такий чуть-чуть підкарамельний тон має. М'якесенька шкіра на блискавці, бачите, досить непоганий стан, має верхню кишеньку всередині, якби не заношена, не заношена курточка, м'якесенька. Но теж її потрібно одразу в хімчистку давати, бо є запах, напевне, чуть-чуть, або, не знаю, вдома протерти чимось. Напишіть, як ви відновлюєте шкіряні речі. Якщо ви собі купляєте в секонд-хенді, цікаво послухати ваші поради, почитати. Теж в такому ж схожому кольорі, теж натуральна шкіра, написано Made in Italy, італійська курточка. Колір такий приємний, по боках вона має зав'язки, прошнуровано так. А такий жакет, курточка-жакет.
Теж хороший стан, але сама шкіра більш така вже жорстка. Не така м'якенька, як попередньої шкіряної куртки. Курток є досить, но не два рейла вверху, а тільки знизу. Я кажу, щось дивно, така якби ціна, а товару менше. І людей досить мало. Шкіряна куртка знову класна куртка, але вона вже якби має сліди носіння. Ну, на шкірі воно так якби і не сильно, знаєте, як зістарена шкіра, то мені, наприклад, подобається навіть такий стиль, деколи навіть нові продаються. Класична куртка класна, колір коралово-червоний, це Дамар, це німецький, а можливо англійський бренд. От щось я вже, швидше всього, що це німецький. Ну, куртка класна, добротна, застібається на кнопки. Яка курточка від Андре Марк, це американський бренд, це американський дизайнер, і речі там такі дорогі, і не досить часто попадаються речі цього бренду. Хороша така на кожний день базова куртка. Отаку куртку купиш і будеш носити, будеш мати чистий спокій. <laughs> Бо якщо накупиш кольорових курточок, то потім немає до чого одягти. Від Laura Scott. Це дизайнер, і це дизайнерський твідовий жакет. Не що-небудь. І ви подивіться, який склад. п'ятдесят вісім відсотків шовку натурального. Натуральний шовк, льон і бавовна. Ви бачили цю етикеточку? Це так етикетка тішить мене, коли я бачу такі складнички. Я думаю, вау, яка знахідка. Ну, реально, за такий жакет треба купа грошей віддати. Але, як бачите, таке враження, що підкладка, чуть-чуть сам верхня тканина сіла, а підкладка пішла вниз. Ну, можливо, можна розпрасувати, якось розтягнути. Колір красивий жовтої охри, такий жакет, літній, на один гудзик, без підкладки, але дуже стильний, такий милий. Це від англійського бренду. Це льон, стовідсотковий льон. Це лінія від Mark Spencer Перуна. Ще взяла такі непогані лашечки, непоганий одяг. Це від ейч енд ем, це недорогий бренд. Якби, ну, він зараз, чесно кажучи, хто дивиться мої нові відео, то бачить, що нові речі і не є такими вже дешевими. І для нас це не дуже мас-маркет. Для європейців це мас-маркет, а для нас це не дуже, для нас це чуть не преміум. А, тут є, тут є кашемір в складі. Нічого собі. Класний такий класний принт. Він оверсайз, цей джемпер. Від Mint Velvet, це англійський недешевий бренд. Я вже неодноразово вам розказувала і показувала, і казала, дивіться, дівчатка мої милі, за цим брендом, тому що він дуже якісний і він коштує досить недешево.
вісімдесят два відсотки віскоза. Ще раз вам нагадаю, скільки коштує цей бренд. сто двадцять фунтів коштує сукня, сто дев'яносто дев'ять фунтів коштує сукня, двісті двадцять фунтів, сто тридцять фунтів. Ось такі ціни на Mint Velvet. Так, якщо ви бачите речі, то вони і не досить часто попадають в секонді, якщо на то пішло. А, вінтажний жакет, він в'язаний середньої щільності, такий бавовна з вовною, п'ятдесят три відсотки вовни, з акцентними гудзиками, і мода циклічна. Зараз бренди Mango, Zara, Reserved, ось такі жакети схожі, практично один в один, але більш такі якби осучаснені, так, з такими ж гудзиками виготовляє і продає, точніше, цей бренд. А тут, як бачите, можна знайти схожий, але вінтажний, вже з історією, з якимось таким, знаєте, шармом. Від Cos блуза, нічого собі, оце знахідки поперли. Класна, базова, мінімалістична, це шведський бренд, це лінія, це якби гілка від ейч енд ем, так ми вважаємо ейч енд ем таким мас-маркетом, так? Но Cos по цінах далеко не мас-маркет, це сто відсотків бавовна, але подивіться на спинці, де блискавка, де вона там закінчується, або навпаки, можна сказати, де її початок. Е, ну, якби вже форму загубило, і я би не рекомендувала, вже не розпрасуєш, і буде топиритися на плечах вам. Так що я хотіла купити цю блузу, но відпадає, сорок п'ять гривень вона заважила. Подивимося, Cos скільки коштує, хто не знає, або хто призабув. Ну і подивимося, які моделі цього року в цей сезон актуальні. двісті сімдесят п'ять євро коштує сукня і сто двадцять п'ять євро коштує водолазка. Тобто все практично більше ста євро. чотириста п'ятдесят євро коштує пальто. В Cos такі мінімалістичні, стримані, класні моделі. Дуже мені подобається цей бренд. двісті дев'яносто блейзер коштує євро. Так що такі-то пироги. <laughs> Такі-то пироги. Твідова сукня. Ой, що я про пироги сказала, і так захотілося мені пиріжечки такі з картопелькою, з грибами. М-м, таких домашніх, домашніх вареників хочеться.
Так, це бавовна, поліестер, модал. І далі подивіться, я така здивована, я вже думала, що я вже більш нічого класного не знайду від бренду Єгер. Яка сукня? І це не є старомодня модель, хто б там починає своїми пальчиками на кнопочки натискати і писати, що все таке фу. Ні, подивіться, яка оверсайз класна сукня. І це сто відсотків вовна. Колір кращий, зелений, такий до оливки. Не дуже він відобразився на відео, але повірте мені, розкішний класний колір. Яка сукня від бренду Єгер. Вона важкувата, вона така добротна, сто двадцять шість гривень заважила. І ми на сайті. І зараз побачимо, що то Єгер нам пропонує. І я вам скажу, двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують речі. Сукня просто сто тридцять п'ять фунтів, не якась там з вовни сукня, так? А, ну, ціни не дешеві. Брюки шкіри двісті п'ятдесят фунтів. А ось зараз буде сукня, я бачу. А, ні, джемпер сто двадцять п'ять фунтів коштує. Ну, дороговато, дороговато. Це така знахідка і сучасна модель. Така оверсайз сукня. Он сукня є сто п'ятдесят фунтів з вовни. Тобто ця сукня, що я знайшла, вона коштувала в районі сто п'ятдесят фунтів. Далі подивіться, як масть пішла, як фортануло. Від Reiss, від англійського люксового бренду. Ви бачили минулого відео, я вам показувала ціни. Ми були всі в шоці, правда? І сьогодні, подивіться, ця сукня сто шістдесят вісім фунтів коштує. Вона новесенька, вона з етикеткою, тут ще муха не сиділа. Красивий яскравий принт. І вона в довжині мідаксі, вона не є коротенька. Ой, яка знахідка, просто неочікувана, новесенька сукня. А, віскоза верх, але, на жаль, поліестер підкладка. Так цього не люблю. І виріс тут прямо до пупка. Треба мати розкішні груди, а, такі красиві, <laughs> щоб з таким вирізом ходити. Ще одна сукня з етикеткою. Вона вже не така вишукана, але вона більш жіночна, коктейльна, з такими стразами, красивий насичений колір від синього до фіолетового. І ця сукня навіть по ціні сорок фунтів коштувала, це від бренду бі ейч. Так що такі знахідки були. Цьомки всім, обіймашечки і до зустрічі в новому відео!